Сьогодні в нас порівняння двох мастодонтів, двох легенд, двох німецьких брендів BMW та Mercedes. Цешка та трійка, F30, W205. Ці два автомобіля – це вже реально легенди на українських дорогах і не тільки. Сьогодні ми подивимось, що ж в них такого схожого, що в них різного і взагалі чому ці два автомобіля такі популярні, що краще обирати, на що звернути увагу, а про що краще взагалі не говорити. Ну, коротше, ми сьогодні будемо розповідати про все, оглянемо ці автомобілі і скажу одразу, давайте зафіксуємо, ми не оглядаємо два бренди, ми їх не порівнюємо, ми порівнюємо конкретні моделі. Трійка – c 300.
Comma and a comma and a comma, got it. Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a And it's a comma and a comma and a comma, got it.
Comma, gotta get it, get it.
Comma and a comma and a comma, got it. Get it, get it, comma and a.
Давайте одразу мануал інформації. Основні положення. Дволітрова цешка, дволітрова трійка, задній привід, задній привід. W205 кузов, F30 кузов. Автомобілі в нас дволітрові потужності. Тут вистачає і в BMW, і в Mercedes. 7,6 секунди до сотні. В нас автомобілі, вони з хорошим моментом, але все ж таки момент більший трішки в Mercedes. 300 ньютонів c 300 і 270 ньютонів BMW. Якщо порівнювати їх на дорозі, то це теж буде дуже схоже порівняння, тому що, знаєте, носи автомобілів просто будуть трішки змінюватися, але при тому швидкість вона буде що тут, що тут. Якоїсь переваги в потужності великої, масивної в цих автомобілях точно немає. В чому вони ще схожі? Це класичні 2 літра. Якщо так, компресор постійно кричить від Мерседеса, що я краще, турбовані, Twin Power Turbo і так далі, кричать від BMW. Але на цих двох моделях, які ми сьогодні конкретно порівнюємо, дуже схожа потужність. Вона майже однакова. 5-7 тисяч кілометрів заміна масла що тут, що тут. До цього треба в цих автівках відноситись дуже скрупульозно, тому що ці автівки, вони, як на мене, хоч і по мануалу тому самому вони не прямо преміум, для мене вони в преміальному сегменті, тому до них треба ставитись відповідно. Це також величезна схожість цих автомобілів. Якщо брати розміри, C300 вона більша, але F30 вона ширша. Подивимось, як це, знаєте, співставляється в салонах, в інтер'єрах, тому що там є різниця. Якщо брати опціонально по екстер'єру, великої різниці тут не бачу. Так, Мерседес, він виглядає більш зглажені лінії, більш обтікаємі. Він такий, знаєте, 40-річний аристократ, який тільки зайшов, замовив вина і очікує на своє замовлення. А BMW – це коли ти випив вже п'яту чашку кави, ти, в принципі, той самий аристократ, але кудись постійно женешся. От мені здається, така аналогія 100% підходить до цих автомобілів. Про агресивність BMW говорять багато, вона є.
Просто порівняйте. Вона є сама решітка, сама оптика, вона більш агресивна, вона одразу дивиться на тебе і показує, що я на дорозі головний. Давайте подивимось по структурі. Мені здається, те, що я буду казати в цешці 100%. Тут корма трішки менша, при тому вона більш прижата до землі, це дає нам більше ось цього крутного моменту в долі секунди, тому що автомобіль, бачите, він налаштований на більшу динаміку. Бачимо такі зрізи по самому капоту, зрізи по бамперу. Автомобіль виглядає максимально агресивно. І трійка – це автомобіль, який випустився в 2011 році, і безліч років F30, вона не сильно змінювалась, вона віддавала дань традиції і залишалась в такому ж кузові. З 2011 року з'явився автомобіль, це в нас автомобіль 2014 року. C300 в нас з'явився в 2014 році, це в нас модель 2016 року. І так, він, можливо, в чомусь більш свіжіший, але все ж таки тут класика Мерседесу залишилась, ось ці хромовані вставки, де тільки можна, це залишається. Екстер'єр цешки. Звичайно, це максимально красиво. Звичайно, це Мерседес, це те, що заточено, знаєте, на людей, які хочуть показати красу автомобіля. Сам бренд ось тут, саме лого, воно блищить, воно з такими колосками, воно красиве. Решітка. Решітка, вона не така агресивна, як в трійки. Ми можемо бачити, що в нас оптика, вона точно така самісінька, як і в BMW, це звичайна діодна оптика, але при тому тут фари і сама оптика, вона дає якоїсь більшої екстравагантності, ніж в BMW, на мій суб'єктивний погляд. Мерседес він більше, але при тому ми ще подивимося, що там в салоні, як це відчувається саме в салоні, саме в інтер'єрі автомобіля. З передньої частини я більше віддаю перевагу Мерседесу, він якийсь для мене більш, от як я кажу, структурований. Але що буде далі в цьому огляді, знаєте, один Бог бачить, 100%. По екстер'єру вони в чомусь схожі. Це дві класні автівки. Що ми можемо дати по потужності, вони теж схожі. 2 літра, 2 літра. Що ми можемо подивитись в інтер'єрі? Ось там є відмінності. Але що це за відмінності? Зараз поговоримо. Ну, одразу давайте поговоримо по салону. Що перше кидається в очі, це штучна шкіра. Тут вона не так вигідно виглядає, як на цешці, але при цьому вона така, знаєте, максимально проста. Тому що F30 – це стандартний автомобіль для BMW, стандартно популярний і практичний. По салону цешки він 100% більш привабливіше виглядає. Штучна шкіра, вона тут більш преміальна, виглядає це все більш дорого. Якщо брати ось такі маленькі дрібні опції, то, звичайно, Mercedes виграє. Знаєте, безліч кнопок, безліч налаштувань. Це в Mercedes вміють робити. Але якщо брати в загальному функціоналі те, що потрібно для автомобіля, цешка і трійка, вони ідентичні.
Що одразу мені кидається в очі, те, що я хочу сказати про інженерів Мерседесу, дякую вам за ось це електрорегулювання сидінь саме на дверній карті, тому що це набагато зручніше, ніж десь там лазити під сидінням, шукати, де ж там відрегулювати спинку сидіння. Можу одразу сказати по ключам. Якщо ви, до прикладу, у вас батарейка сіла в ключах від F30 або Мерседесу, то в Мерседесу як все робиться? Ви ось берете кнопку старт-стоп, виймаєте її, і у вас відсік для самого ключа. Але ми говоримо про маркетинг, тому що в Мерседесі це додаткова опція. І ось це є не в усіх варіантах автівок. Ось тут, якщо сіла батарейка на ключі, бачите, в нас таке позначення, ви просто прикладаєте сюди ключ і заводите автомобіль. По кермі. Кермо, звичайно, більш фешенебельно виглядає в цешці. Тут ми бачимо таке просте кермо з декількома кнопками для керування. По кермі воно більш зручне, таке воно приємисте. І сам автомобіль, як я вже казав раніше, він більше. Хоч і F30, вона ширше. Ми цього не сильно і відчуваємо всередині, тому що все націлене, в принципі, на водія, але при тому пасажир також може користуватися функціоналом. Місця на передніх сидіннях вдосталь, вони зручні, зручні бокові підтримки. Щось більш схоже, знаєте, коли в ЦЛА ставлять ковші. Ось це вже йде в ту пропозицію, тому що дуже м'яко, дуже комфортно, але якщо з'являться в коментарях ті люди, які скажуть, що Мерседес це для комфорту, BMW це для швидкості, то ні, цешка вона також не супер м'яка на дорозі, вона також така, знаєте, збита, але трішечки дерев'яна. Це один клас автомобілів. Вони в цьому схожі. І казати, що це максимально про комфорт, ну ні. Чому? Тому що, до прикладу, є історія, коли ви хочете вимкнути стабілізацію. В цешці ви маєте затискати ось тут дві кнопки, перед цим маніпулюючи екраном мультимедіа, який знаходиться між панеллю приладів, і тільки після того вимикаєте. Довго, незручно, для чого? Бачимо, що в нас є кнопка старт-стоп, бачимо, що в нас звичайний ручник, але в нас тут BMW на задньому приводі, ну, самі розумієте, по-іншому ніяк. До речі, це в нас дизельна BMW, цешка в нас бензинова. І те, що одразу хочеться сказати в плюс BMW, це ось ця шайба. Вона тут одна, без усіляких лишніх нагромаджень, все керується по навігації, по мультимедіа з цієї шайби. Декілька режимів їзди, відключаєш ти стабілізацію всього одним натисканням кнопки. Максимально просто, практично. Одразу треба сказати про мультимедіа. Якщо їх порівнювати з трійкою, то в BMW вона більш структурована мультимедіа, тому що тут все, знаєте, накидано в одному меню. Плюс тобі одразу треба переводити погляд і в тебе меню ось тут, між панеллю приладів. Звичайно, ось цей селектор, він сенсорний, також керування саме мультимедіа. Навіщо він тут? Є питання. Для чого? Тому що в нас, в принципі, є шайба керування. Ми можемо керувати меню саме з кнопок, ми можемо керувати з керма, але все ж таки це вже маркетинг. Це історія, коли ви сідаєте в автомобіль, ви обираєте між трійкою і цешкою і Бачите, що в трійки просто шайба, можливо, її навіть немає, а тут ще зверху якась, знаєте, така штуковина, яка приваблює погляд. Тут мені, напевно, здається, саме для цього він тут і зроблений. Шкіра, сидіння, ну, вони трішки дубуваті, але при тому казати про те, що максимальний комфорт в цешці, ні, не можна так казати, тому що, в принципі, комфорту вдосталь, і бокові підтримки під сидіння, і валики під коліна в нас також є. В нас клімат-контроль, він у нас двозонний, в нас темна стеля і люк. Окремої уваги хочеться додати двохсекційному панорамному даху, наче малий автомобіль, такий середньорозмірний, але при тому завдяки панорамному даху двосекційному, здається, що в тебе наче більше місця. Тобто, бачите, в Мерседесі все об'єднується з візуалом. І тут це виглядає також дуже-дуже красиво. Тут все налаштовано більше на водія, реально більше на водія, для того, щоб практичніше, зручніше, швидше керувати автомобілем. Тому ось історія про практичність BMW, вона є. Швидше налаштування, більш зрозуміліша мультимедіа і ергономіка цієї мультимедіа. Коробка восьмиступінчаста, в Мерседесі дев'ятиступінчаста коробка, до речі. Чи є велика різниця саме в віддачі коробки під час їзди? Ні, її немає, тому що, в принципі, однаковий клас автомобілів. По інтер'єру, да, як я казав, тільки сівши в цей салон, він привабливіше в цешки. Просто раціонально зрозуміло, що тут більше преміума. По функціоналу це дуже схожі автомобілі. Простіше по салону, але і коштує вона дешевше, ніж Mercedes C300. Це F30, вона незмінна вже багато років. Да, G20 кузов потім вийшов, але F30 дуже довго трималася. Це популярний автомобіль. Я розумію, чого він популярний, тому що він абсолютно практичний. Ось таке рішення у мене по салону саме цієї автівки. Також є декілька режимів їзди. Все як в Мерседесі, вони в цьому ідентичні. Але більша направленість на водія всіх систем керування тут точно є. По інтер'єру, якщо за красу, за фешенебельність, то, звичайно, віддаємо перевагу цешці. Якщо ви просто обираєте між двома автомобілями, по зручності, по практичності дуже схожі. Давайте по задньому ряду, тому що це такі середньорозмірні автомобілі, і тут задній ряд, він важливий, якщо ви хочете, наприклад, когось з друзів або родичів також з собою брати в поїздки. Одразу скажу, при відкритті дверей, взагалі, при тому, як я сів на задній ряд, зрозумів, що F30, в неї дверцята відкриваються ширше, більш зручна посадка. Тобто тут у нас місця трішки менше, ніж в трійці, тому що там він задній ряд більш просторіший, такий пологіший. Тут він в нас бачимо також з максимальним комфортом, підлокітники, стакани. Також бачимо, що ось для ваших речей відсік він тут також є. Безліч саме елементів, ось тих, про які я говорив.
таких скрупульозних, дрібних, вони тут в Мерседесі краще налаштовані. Але місця тут трішки менше, ніж в BMW. Реально, місця більше, комфортніше, хоча чомусь я саме в цьому аспекті ставив на Mercedes C300. Тут я бачу, що реально місця вдосталь, більший підлокітник. Бачимо, що в нас тут також два підстаканники, але відсіку для речей немає. Це просто для порівняння. Але зручніше і комфортніше. BMW, дивуєте? І про що тут говорити? Це реально дуже схожі автівки. А в них багато спільного. Це дві якісні, крутезні автівки, для яких взагалі є безліч, безліч можливостей. І якщо ви обираєте, до прикладу, собі автомобіль, на якому ви хочете комфортно, максимально, знаєте, так, без жодних претензій на щось швидке або супертехнологічне, то ви можете обирати будь-який з цих автомобілів, тому що функціоналу тут вдосталь, дизайну тут вдосталь, екстер'єр на високому рівні. Але Мерседес — це більше про те, якщо ви не хочете, знаєте, заморочуватись налаштуваннями автівки, а просто хочете, наприклад, сісти, комфортно доїхати до магазину, можливо, в кіно чи кудись до ресторану. Мерседес — це точно ваш вибір. Якщо ви хочете при цьому ще, знаєте, відкоригувати їзду, відчувати автомобіль на 150%, так, це тоді до BMW. Але в загальному це дві класні автівки. Це автомобілі, які точно варто обирати, тому що в них є той самий шарм німецького автовиробництва, в них є саме ось ця динаміка, в них є комфорт, в них є технології. Ці автівки варті нашої уваги. Кожен з цих автомобілів ви можете обирати, але головна ідея в тому, щоб і ви сказали свою думку. Тому напишіть в коментарях, що з цих автівок вам подобається більше, що в них подобається більше. Коротше, вашу думку. Чекаю вас в коментарях, а це була компанія Grand Car. До нових зустрічей.